За період з початку цього року обнадійливою бачиться ситуація з надходженням коштів у бюджет громади. І це дало змогу розв'язувати ряд задавнених дорожніх проблем. Взялися за ліквідацію вже, на жаль, майже звичного бездоріжжя у селах. Ґрунтові дороги посипаються і утрамбовуються білощебеневим твердим покриттям. У Слободі на вулиці Пасічній відремонтовано покриття дороги, по вулиці Ковпака, у Кагарлику, головну алею кладовища по вулиці Зеленського. Міськрембудсервіс власними силами здійснює ямковий ремонт. Ще в кілька сіл Кагарличчини завезено щебеневу суміш, і там продовжаться дорожні роботи, яких селяни чекали роками. У Кагарлику не буде паспортного столу. Це рішення ухвалено, як то кажуть, на горі і остаточно. Міський голова Олександр Панюта повідомив на сесії міської ради десятого серпня. Прямий телефонний зв'язок жителів Кагарлицької громади з міським головою Олександром Панютою відбувся за графіком шістнадцятого серпня. Три дзвінки пролунали на гарячу лінію, і всі вони так чи інакше стосувалися незабарного нового навчального року. Зокрема, мама і бабуся учнів з вулиці Тургенєва зверталися із наполегливим проханням про підвезення їхніх школярів до навчальних закладів. Шкільні автобуси громада має, але Олександр Панюта зазначив.
Ми дамо доручення вивчити. Єдине, попередні роки ми це не могли вирішити, бо в межах міста всі просять в межах міста, а в нас не є можливим це забезпечити. У нас є, я ж знову називаю, і Довжик, і Барвіновка, і вулиця Маяковського, вулиця Південна, на тій самій відстані, що і ви, і точно такі самі умови. Ну ми не можемо усіх забирати. Вивчимо. Ми якийсь період просили перевізника, перевізник, е, який надає послугу по місту, він забирав е, діток. Ну, будемо поки вивчати.
Шоу-гурт «ВІП Тернопіль» виступав у Кагарлику п'ятнадцятого серпня і викликав шквал оплесків і емоцій. Чим? Звісно, і талановитим виконанням своєї програми концертної, а ще аукціоном. Так, адже захід звався «Концерт-аукціон для Збройних сил». Кмітливі тернополяни зуміли так заохотити публіку, що, приміром, цей прапор знайшовся охочий купити за шість тисяч гривень. Тубус Джавеліна, такий собі чохол, пішов за дві з половиною тисячі гривень. І три футболки з зображенням солістів гурту принесли аукціону дев'ять, вісім з половиною і вісім тисяч гривень. Усі ці речі були надані як подарунки воїнами з передової. Були в ході аукціону й інші несподіванки, і ми про них ще розповімо. Загалом, станом на двадцяту тридцять вечора, було зібрано понад п'ятдесят тисяч гривень для Збройних сил України.
Всіх зворушила пісня «Дочекайся мене» у виконанні Володимира Бочковського, а глядачі вімкнули ліхтарики на своїх телефонах і так супроводжували концертний номер. Успішно виступає наша команда «Дружба» в чемпіонаті України з футболу. В суботу дванадцятого серпня Мирівська «Дружба» перемогла команду «Нива» з Вінниці з рахунком два нуль. Та «Дружба», як виявилося, здатна і не на таке. Перед цим наші земляки обіграли команду із Сум з розгромним, прямо-таки хокейним рахунком сім нуль. Сумчани так і не спромоглися розмочити той рахунок. Нині «Дружба» бере участь у кількох іграх на виїзді. І таке повідомлення має зацікавити багатьох жителів. дев'ятнадцятого серпня другий Спас, свято Преображення Господнього, а ще кажуть Спас Яблучний. Усі, хто матиме бажання освятити мед, яблука, мак, іншу садовину і городину, запрошують прийти в суботу дев'ятнадцятого серпня на дев'яту годину тридцять хвилин ранку на центральну площу Кагарлика біля будинку культури, де молитву звершуватимуть і обрядодії виконуватимуть священики Православної церкви України.